Всім привіт! Ви на каналі Крапка Кома.
І з вами Марта і Аня.
І сьогодні ми знімаємо огляд не простий, а крінжовий звук свірчків на книгу Хелен Ге... Похуй, го... щось «Коефіцієнт поцілунку».
Я прочитала цю книгу за день, того, що у нас не було що знімати, того ми вирішили зняти про цю книгу. І ми вирішили зняти топ крінжових сцен. В принципі, про цю книгу і нічого іншого і не знімеш. Того...
Ну, я би не сказала. Ну, насправді, книга, до речі, про що, якщо коротко, про що вона, про те, що дівчина, в якої аутизм, до речі, варто зразу, думаю, зазначити, що таке аутизм, тому що люди, можливо, не всі це знають, а це важливо. Аутизм – це просто коли у тебе порушена нервова система, і ти відчуваєш деякий дискомфорт при соціальній взаємодії. І, власне, наша головна героїня Стелла мала ось аутизм, і в неї ніяк щось стосунків не було, не складалося, не складалося, і вона така, ну що ж робити? Найму собі мужчинчика, щоб переспати з ним.
Точніше, щоб він навчив її, як комунікувати з чоловіками саме в фізичних стосунках.
Да, коротше, як їбатися, щоб він її навчив. Секс-інструктор. Це цей Леон тринадцять, якби <laughs> про нього написали книжку. Ну, буквально, да. Христина пише.
Добре, що ти не сказала перед тим, як я читала цю книгу, бо я би уявляла його, мені цього не треба. Там спочатку починається з того, що вона говорить зі своїми батьками, і я хочу говорити її маму, яка чуть-чуть <laughs> не дуже окей, того що...
Типова, типова українська мама, я б так сказала.
А що, а що в тебе, що не українське, то типу фігове.
Ні, якраз таки я всім б'ю обличчя, а не те, що ви думали, я скажу. Б'ю всім обличчя, коли люди говорять щось.
А що ми думали, що ти скажеш?
Уїбала. Ну, так говорять. Ні, коли хтось говорить щось типу погане, ах, та це ж в Україні, я таке сама засуджую, але менталітет за кордоном, зовсім за кордоном ти виходиш заміж тридцять п'ять, ну блін, не поспішай, а в Україні вісімнадцять, нема, нема, туди, туди. І от коли, ну типу, це доволі поширено для українського менталітету.
Ну, я би не сказала, що ми дуже обізнані в менталітету Амер...
Я обізнана.
Америки.
Я обізнана.
Поговоримо про її маму, ім'я якої, коротше, неважливо, яке в неї ім'я.
Мама.
Просто дуже дивно, з її боку, знаючи, що в неї дитина з аутизмом, вона, ну, починає лізти до неї через те, що, чи в тебе немає стосунків, і там була цитата. Будь ласка, відкрий свій телефон, щоб я прочитала цю цитату.
Там була цитата. Це мама, цитата.
Роки йдуть, жарти не міняються. Там вона там на початку розказувала про стосунки, які в неї були, в неї було там щось дуже мало інтимних стосунків, і всі вони закінчились не дуже.
Три.
І вона каже, цитата: «Коли він навпростець спитав її, чи хоче вона зайнятися з ним сексом, дівчина геть розгубилася, оскільки Стелла не любила відмовляти. Вона не любила брехати і кривити душею, навіть більше, ніж не любила секс, та і зрештою просто хотіла, щоб її мати була щаслива і пишалась нею.
Да.
Потім сказала, він, коротше, там описувалося, як вони там поїбалися, він пішов і він сказав їй одягтись і пішов.
Угу.
Їй залишилося тільки гадати, наскільки розчарованою була б її мати, якби знала, яким лишеньком є її донька, коли заходить мова про чоловіків.
Тобто, по суті, все, ну, якби вона, може, сама настільки прагнула тих стосунків, але неї давила їм маман, звісно, да.
Як вгодити мамі. До речі, навіть головного героя в того, що в неї оцей секс-інструктор, теж є проблеми з мамою, саме в тому, що вона постійно сватає його до лікарок.
Фетиш. Медсестричка. Уф. Е...
Да. Але вона вже доволі доволі доросла жінка, і що це важливо, чому ж книга називається «Коефіцієнт», і тут на обкладинці купа формул. Будемо і надалі сексуалізувати якісь такі хуйні. Знаєш, типу сексі-вчителька, сексі щось таке.
А там буквально так і є.
А там буквально, да, будемо сексуалізувати і надалі професії. Ахуєнно, Хелен Хоанг, дякуємо. В чому суть? Вона дуже шарить, типу, в математиці, вона якась там в якійсь фірмі дуже важна чіка. Коротше, вона математик. І от вона така, ну,
Ну, вона більше по, ну, да, там економіка, математика ближче.
хуй пойми, хто вона.
Ну-ну.
І вона дуже має багато грошей, що найважливіше. І вона ж пішла, замовила собі цього хлопчика, щоб поїбатись, він приходив в кафе, і вона така: ух, їбать, хлопчик. І він, вона теж йому сподобалася, і вони перший раз мав відбутися цей інтим, але що? Потім повирізаємо це, да? От вони перші, у них перший інтим, у них перші, спойлер, у них перші разів три майже нічого толком не було, тому що в неї були дуже сильні затиски через поганий досвід в минулому. Ну і от перші крінж сцени. <clears throat> На тобі є парфуми? Спитала вона, глибоко втягнувши повітря. Майк напружився. Ні, а що? Ти дуже-дуже гарно пахнеш. Що це? Майкле, це просто я, Стелло. Ти пахнеш так добре? Вочевидь так, хоча ти перша, хто мені каже таке. Я хочу, аби цей запах був на мені.
Давай оцінювати одразу е, по десятибальній шкалі, наскільки це крінж. Я би цьому поставила, ну, сімірку. Ну, не настільки. Ну, прям крінж, ну, але не прям, щоб крінж.
Да? От важливий момент, Марта, діалоги під час інтиму. Ти за чи проти?
А, ну, в принципі, за. Ну, якщо ви їбатесь і такі, для комуналку треба заплатити, це піздець, подорожчало, блядь, газ знаєш, скільки коштує.
А, до речі, їбать, комуналка подорожчала, секунду, це просто капець. Я живу на квартирі з подругою, і ще з другою, коротше, з подругою живу на квартирі. Раніше світло було кіловат два сорок, а зараз, блядь, кіловат чотири сімдесят. Таке вже сексу можна й обговорити.
А ти впевнена? А ти, до речі, впевнена, що вас е, десь так?
Не обманюють? Я впевнена, тому що бабуся мені теж казала, що піднялася два рази.
Треш. Хочу теж зачитати крінж цитату, просто коли оцей чел, він же ж не знав, що, що він зустрінеться з Стелою, в нього зазвичай які клієнтки? Такі вже чуть за сорок, старшуваті вже, і чоловіка нема, да.
Хорошенькі, хорошенькі.
Да, і він, типу, збирається, щоб піти до е, цієї Стели, він ще її не знає, і цитата: «Час підготуватися до траху.
Да.
Нелегке завдання після думок про венеричні хвороби і трикляті рахунки.
Я хочу собі футболку, час підготуватися до траху.
Час підготуватись до траху.
Це піздець. Ну і словом, вони оце провели цю ніч і відчували, що між ними вже не прямо якісь такі чисто робочі, якщо це можна назвати стосунки, а щось вже трошки більше.
Колеги по роботі.
І от давайте просто підрахуйте в коментарях, будь ласка, скільки разів вони обривали, обривали зв'язки. Я не повторюю побачень, Стелло. Все, він сказав, між нами нічого не буде. Це була сорок дев'ята сторінка.
Вона запропонувала йому стос-, ну, типу, більше зустрічей, ніж мало би бути.
Як більше зустрічей, аби він її чомусь навчив. І от, урок перший. Тут шість пунктів. Перший пункт – мастурбація, лекція і демонстрація. Пункт другий – мастурбація, практика. Третє – оцінка виконання.
Місіонерська поза, лекція і демонстрація. Місіонерська поза, практика, оцінка виконання. А от, секунду, зараз я смілива. Місіонерська поза, лекція і демонстрація. На кому він це буде демонструвати?
Е, знаєш, оце от червоний фартушочок.
Да-да-да. На кому він це буде демонструвати? Ну, якщо вона має це виконати, то, то він приводить з собою за руку якусь свою практикантку, такий: почекай, Стелла, зараз я покажу на ній, а потім ти на ній пов... Коротше, трошки отакі уроки.
Е, там, коли слово лекції, демонстрації, мене просто в голові зринає, що ти заходиш в міт, тобі оце стільки людей, вам все наглядно показують, розказують.
Це знаєш, типу, коли говорять, що треба вести в Україні сексуальну освіту, думки того самого долбойоба. Мастурбація, місіонерське виконання. До речі, уроки реально потрібні, аби потім таких книжок не писати. Ну що ж, далі вони, да, як ти говорила, що вони почали, каже.
Що вони? А, вони почали, коротше, ось ці стосунки. В принципі, там нема про що, ну, нема що обговорювати. Вони там просто майже що їбуться, але не їбуться. І е, цитата одна із таких моментів. Майк усм... Майкл усміхнувся і закусив губу. Стелла, здавалось, не знала про це, але в неї були такої форми соски, про які мріяли чоловіки й немовлята. Рожеві ареоли увінчували пипки, які, поза сумнівом,
Стоп, чекай, мріяли немовлята про такі соски?
мріяли чоловіки й немовлята. Рожеві ареоли увінчували пипки, які, поза сумнівом, мали стояти сторч двадцять чотири на сім. У холод і спеку, в дощ і ясної днини. Стелла Лейн, консервативна економістка, мала соски порнозір... порнозірки. І Майкл жадав узяти їх до рота.
Майкл Жадан. До речі, от що я хотіла сказати, мене дуже возбудь.
І Христина Соловій.
О-о-о-о-о. До речі, мене жахливо дратує той факт, що завжди в книгах жінка обов'язково має бути зі стоячими сосками. Я перепрошую, от жінки, напишіть в коментарях.
Коли у вас вони встають, я не знаю.
Ну, типу, ну, по суті, соски стають тоді, або коли тобі холодно, або коли ти робиш з ним якісь певні маніпуляції. Ну, або ти коли ти збуджена. Це так завуалювала. Але, блядь, в більшості жінок в розслабленому стані соски трошки сплять. А в книжках завжди, їбать, дійсно, як порноакторки. Мене особисто це обурює.
Трошки слегка сплять.
Трошки, трошки сплять, sleep. Twinkle, twinkle, little. І от, до речі, про груди, ти дуже гарно зачитала. Тут він каже, що вони порноакторки, все класно, все прикольно. Я перепрошую, Майкл, є питання. Зніми бюстгальтер. Це так необхідно, вони не найкраще, що в мене є. Вони малі. Хто вони? Може, скажемо нормально слово груди, блядь? Добре, вони малі. Так необхідно. Чоловіки хочуть їх бачити, навіть якщо вони малі. В сенсі навіть.
Що?
Тобто маленькі груди – це якісь питання, нахуй?
Ну, хто би казав, ти би мовчала, Аня.
Те, що в мене трошки... Та йдіть нахуй, я дуже зла. До речі, послухайте класну пісню Лєра Фет Форест, пісня про перси. Вона написала пісню про маленькі груди.
Я бачила.
Мені сподобалось.
Вона написала це в мультипоїзд.
Мультитрек.
Ні, це вже мультипоїзд.
Я, я цю хуйню не дивлюсь. А тепер важливий момент. Е, я дуже люблю їсти шоколад, Марта це знає. Вона мене, до речі, спонукала, щоб я собі не відмовляла і купила шоколад. В, ну, блін.
Ну, блядь, бо я тоді собі купляла торт. Ну, буде дивно, як я буду сама їсти торт.
Марта просто знала, що вона мене не вгостить, і треба, щоб я собі щось теж купила, щоб я не сиділа така, ммм, торт. Так от, я, я обожнюю шоколад, але їсти його я намагаюся себе відівчити. Нічого не допомагало, але це, напевно, поможе. Легко ковзнувши язиком між Стелиних губ, Майкл відчув, як його захоплює з розуму м'ятна прохолода і солодкий шоколадний смак її рота. Він забув, що мав спокушати її. Тепер існували лише її смак і гарячий віддих. Він хотів з'їсти її всю. Як тепер мені їсти, блядь, шоколад і цю Стелу не уявляти, їбучу? Чи, до речі, Стела? Ні, до речі, Стела Вінкс. От е, я дуже рада, що там називається вона Стела, а не Блум.
У нас попередня е, книжка теж був відсилка до Вінкс.
Да, до речі, це якийсь той во, це якийсь...
Все. Чуря Флора.
Та добре. Чур я Стела, тільки не ця. <laughs>
До речі, хочу зауважити, мені подобається в цій книзі, що тут, ну, типу, не, знаєш, не зазвичай як чоловік кар'єрист, а жінка, типу, ось такої професії.
А жінка красива.
Тут абсолютно все наоборот.
Ну, до речі, да.
Абсолютно все наоборот. Вона тут може його, типу, він їй каже, якщо ти захочеш мені купити Ламборджині, не купляй, мені це неприємно.
Ну, да. І, до речі, да, він...
Це прям хорошо, це, я, це лайк.
Він, типу, ну, це, і займається сексом з жінками, тому що в нього немає грошей. І ще, до речі, що дуже, що просто так уточнили, потім розкажемо чому. Мені дуже сподобалося в цій книзі те, що Майкл, насправді, попри все ці його мачо такий хуячо. Вибачте, ми, до речі, з Мартою вирішили після попереднього, а ні, буде ще одне відео, а потім це. Коротше, ми вирішили, що ми хочемо менше, менше матюкатися в відео, бо це
Як бачите, я нормально дотримуюся цього всього, Аня щось за пару хвилин відео, як погнала.
Вибачте, ну як тут стриматись? Я емоційна людина. Так ось, плюс Майкл, попри всю свою оцю напущену таку мачогінність, він е, дуже...
Мочоїність.
Це, до речі, Емма Антонюк теж таке слово говорить. Типу, це аргумент. Словом, він не мав жодного разу з нею інтиму тоді, коли вона була не готова. А вона, вона, вона мала дуже сильну тривогу і так далі. До речі, я собі написала таку е, замітку, щоб прокоментувати. Тривога тире секс тире хуйня. <laughs> Коли у вас, типу, дійсно, коли тривога, і ти під час цього починаєш займатися інтимом, ну це буде повний піздець. І Майкл, слава Богу, це розумів і не тиснув на дівчину, як це робили попередні її три мужики жахливі. А він був адекватним і навпаки допомагав їй перебороти це. Так що тут йому якби респект. Але в реальному житті, от прикинь, ти замовляєш собі з агенції, агенція повіїв, проститутів, ти замовляєш собі цього мужчину, то йому не похуй буде, що в тебе там.
До речі, от е, ти там сказала, що ти добре обізнана з культурою Америки. Скажи, мені було дуже дивно, що вона просто зайшла в інтернет, наклацала і знайшла там собі е, екс- екскорт.
Я
Типу, просто, ну, типу, е, екскортника.
екскорт. Ескортника мозки.
Нема, не, нема різниці, ми не обізнані з такими термінами.
Обізно.
Ну, але, блядь, загуглила і все. Типу, це ж в них теж заборонено.
Марта, я поїду в ескорт. Ой. Коротше, поїду в Америку, знаю, що таке там американський ескорт, тобі розкажу. Далі можемо розказати про ситуацію, там же ж трошки ще якась, окрім того, що вони їбуться, і сюжет, чуть-чуть є. Сюжет їбуться. Сюжет в тому, бо...
Ну, в принципі, для цього ця книга і створена. Вже не будемо аж так засуджувати. Такі в неї і цілі.
Да, я прочитала її... Я прочитала її за один вечір, ну, хороший був вечір, нормально, так весело. Був момент, коли вони прийшли з цим чуваком в бар, і там Марка, Стела сиділа за столом, а Марка просто засосала якась жінка.
Марка? Він не Марк.
Хто він?
Майкл.
Та похуй.
Там, коротше, до того Майкла підійшла дівчина, засосала його, і мені дуже дивно, що це, ну, типу, майже ніяк не обговорювалося.
Казуй.
Типу, вона така охерела, вона втікла Стела від того всього, типу, що ти сосаєшся з ним? Ну, бо вона його ревнує, уже закохана дівчина, дівчинка.
Да.
І він їй сказав, типу, ну я не хотів, щоб вона мене цілувала. Все нахуй!
Да, це просто, це просто такий крінж, він прям, типу, такий, це стандартна відмовка всіх чоловіків. Вона мене сама поцілувала.
Але давайте ми зауважимо, що в принципі, якщо от все брати з її призми, то ясно, що він не відмовився, того що ну, у них нема стосунків, він просто, типу, ескортник, і до нього підійшла його там якась там колишня цей.
Да, фанатка.
Але, знаючи те, що він в неї теж закоханий, дуже дивно, що чел такий, бля, вона зараз бачить, як я сосуся, і я буду далі сосатися.
Да. І знову ж таки, всі проблеми від того, що люди просто не вміють говорити.
Вміють говорити. Але тут я хочу зауважити, бо там був момент, де вона йому, точніше, вони пішли до неї в гості.
Момент чи мо поліціонер?
Вони пішли до нього в гості, почали їбатися. Коротше, вони прийшли до нього, вони почали їбатися, вже там, ну, вони вже мали прям ого, ого, презерватив вже треба привод-, ну, мав приводитися. Але він був в машині, він побіг в машину, вона побачила рахунки, і виявляється, що він, ну, в боргах дуже великих. Вона побачила рахунки і зрозуміла, чому, ну, типу, вона до того це розуміла, що вона його кохає. І він прийшов,
А тепер він бідний, і я кохаю його ще більше.
він прийшов, типу, щас будемо їбатися. Він прийшов, вона сидить в кутку, реве. Блядь, дві хвилини чувака не було, дві хвилини, блядь, що не так? І він каже, типу, що не так? Вона каже, блядь, чел.
Я скучила.
Каже, <laughs> каже, чел. Я так подумала, ну, типу, мені буде мало одного разу, я, типу, буду тебе шукати, я буду за тобою стежити. Відтоді він нічого на це не відповів, почав їбатись. І потім наступні там ще сто сторінок ми читали, типу, що він, я не впевнений, чи вона, чи я їй подобаюсь, чи в нас щось вийде.
Да, це просто, ну, взяти все, обговорити напряму. Ні, двісті, блядь, триста сторінок мучити читача? Так. Так от, момент ще. Пам'ятаєш момент з тим, що він взяв зняти її лівчика, бо хоче бачити її маленькі, сука, голі груди. Момент. Доброго р... Три крапки. Вона не може вимовити, бо вона кончає доброго ранку. Його ковзнула, його рука ковзнула в чашечку її бюстгальтера і обгорнула грудь. Майкл, ти ж такий е, лівчико-ненависник. А чо не зняв? Я зла.
Аня, дойоб не по темі.
По темі, по темі.
Не на часі.
<laughs> По темі. Так от, ти вже ось-ось, еге ж, так швидко. Це тому, що я фантазувала про тебе весь час. О Боже, вона справді зараз це сказала? Він забрав руку і сів на ліжко. І що цей фантазійний Майкл робить? Усе. Він засміявся, а потім його погляд враз посерйознішав. Прикинь, просто чувак сидить такий. <laughs>
Блядь, він заричав.
Я... А там, а там це буде, почекай. А він доводить, а він серйозний, а він доводить тебе до оргазму ротом, бо справжній Майкл дуже хотів би це зробити. Я більш зацікавлена в тому, аби надавати оральні ласки, аніж діставати їй самій.
До речі, я замітила, що їй не так треба, щоб для себе, що вона хоче, блядь, нормальні стосунки, як взагалі для чоловіка.
Як для нього.
Вона старається, вона, типу, вона каже, пофіг на те, щоб я, ну, типу, щоб я отримала задоволення, давай я навчуся тобі робити задоволення.
Да. Угу. Да.
До речі, я десь чула, що є якесь опитування, де, ну, типу, що дуже багато жінок насправді все своє життя не мали оргазму.
Да, так... Е, секс-експерт. Експертка. Сексуаль...
Леонка, блядь.
<laughs> О, no, no, no. Суть в тому, що дійсно всього-навсього тридцять відсотків жінок на всій землі хоч раз в житті відчували оргазм, а сімдесят відсотків його ніколи не відчували. Але знаєте, скільки імітують? Більше, блядь, шістдесят відсотків жінок імітують оргазми. А для чого? Аби задовольнити маленьке крихке его, таке як його хуй. Майкл загарчав. Раф! Раф! Це піздець.
Ну що ж, вони там якісь стосунки, він погоджується на те, щоб не просто, типу, вчити її, як займатися сексом, а от прям вчити її, як бути в стосунках.
І вони зараз, зараз, секунду, я, я згадала, що вони дійшли. Зараз вони взяли собі пробний період стосунків. Типу, в них зараз такий, е, <laughs> це навіть платна платна підписка, тиждень перевірки на стосунки. Зараз в них тиждень, типу, що вони там ведуть себе як пара, переписуються, їбуться, навіть живуть в одній квартирі. Да.
Навіть вона іде знайомитися з його мамою. До речі, це такий дивний просто е, момент, коли вона познайомилася з його мамою.
Угу.
Ну, точніше, е, просто побачилася з його мамою, вона там їхала в хімчистку, <laughs> вона, блядь, йде. Я читаю, а я там, ну, деякі описи пропускала, просто не було часу читати. Я читаю діалоги, і я не розумію, блядь, звідки взялася його мама, і чого вона їй дає ножиці, просто, блядь, підстригти якусь хуйню. Вона така, бля, чо, блядь, женщина, що ви хотіте? Ну, що, типу...
Да. У нього взагалі така сім'я трошки шизанута, типу, насправді. Ну, така, типу, ну, веселі.
Так чого ще занута? Ні, я би не сказала, що ще занута.
Ну, просто, ну, просто вона приходить перший раз дівчина в квартиру, а там дві його сестри. А, блядь, ти пізда, ти, сука, мою кофту взяла, ти, блядь, дура! І вона так дивиться на це, така: привіт, я Стелла. <laughs> Привіт, я Блум.
Ну, в кого не було.
Ну, ну, до речі, да. Е, так от, ви, зараз трошечки ще...
Знаєш, коли привела хлопця знайомитись з сім'єю, і там просто на фоні, блядь, хтось когось пиздить.
Да. Це просто моя сім'я. Ну, наступна сцена, я просто не витримую цього. <laughs> Крінжуй. Е, мені...
А до того...
<laughs> Мені здається, тобі подобається, коли я говорю брудні речі, прошепотів він. Дівчина шалено замотала головою. Ні, якого? Твоя солодка кицька так не думає. Що ти робиш із моїми пальцями? Ох, Стелла. Майкл, я хочу цього! Зараз! Прошу. Цього? Чорт, вона теж буде говорити брудні речі. У мене все болить від жадання, Майкле.
Та, оплескавши себе по кишені, Майкл зрозумів, що та порожня. У мене немає презерватива. Не дражни мене, Майкле! Боже! Не дражню.
Аня, ти уявляєш, що саме таким тоном мене вибрали. Боже!
Да. Не дражню. Я лишив пачку в машині. Стелла дивилась на нього сповненими муки очима. Я хутенько. І пішов. Тепер трошки по сюжету.
Ти хочеш анекдот в ту тему, блядь, сука?
Ну.
Коротше, я не знаю, коли я де я це почула. Коротше, виходить чел, чоловік е, в кухню, там сидить його син і його жінка. Виходить повністю голий в кросівках. Повністю голий, але в кросівках. І виходить і каже, типу, він, вона питає жінка в чоловіка, каже, а чого ти голий? Каже, це у мене указатель на те, що я купив собі нові кросівки. А жінка каже, краще би ти собі нову шляпу купив.
А син такий.
А я нахуй тут до чого в тому анекдоті?
Бу-бу-бу. Е, наре... Ще гітару мені мою впусти. Нарешті переходимо до сюжету, хоч якогось мінімального. Пам'ятаємо, що в неї є колега Філ, з яким неї там щось він колись шари підкатував, але вона його відчувала, тому що <laughs> боулінг класно грає.
Ну, він не підкатував шари. Ну, він, типу, ну що, він не підкатував взагалі шари.
А, навпаки, навпаки, це типу, що її батьки говорили, що типу, давай трошки там з ним та його, а він типу, ну ти для мене, ти взагалі виглядаєш такою цнотливою маленькою дівчинкою.
Давай там з ним будь.
Коротше, ну, типу, їх нічого не було. Але вони пішли щось там, але їхні сім'ї дружили, тому пішли повечеряти Філіп зі своїми батьками, Стелла з батьками.
Його взагалі по-інакшому звати, нехай буде Філіп.
Філіп!
Філіп?
Да, я ж читала, чуєте?
Питань немає.
Філіп з батьками, Стелла з батьками і з Майклом цим. І от вони пішли, і там дещо сталося. А якщо точніше, Марта може щось сказати. Чи ти, чи мені, чи ти забула?
Краще їй розказувати.
Мені, я, це я, Аня. Що сталося? Е, Філіпова мати дивиться на Майкла і така, о, привіт. А він такий, привіт. І Філіп такий, о, ви що, знайомі? Він такий, ну ми колись на побачення ходили. Він такий, що? Що з такою прям огидою дивиться на Майкла і на свою маму. І Філіп каже, Майк каже, у нас нічого не було, ми навіть не спали. А Філіпова мати така, ну да, нам було не до спання. Тобто всі зрозуміли, Майкл,
Але я просто, ну, біля тебе стоїть твій син. Я така, чел, нахуй.
ну жінка, яка, ну якщо вже явно там за п'ятдесят замовляє собі ескорт молоденького хлопчика, то я думаю, що в неї немає якоїсь такої, хоча ну не засуджуємо, якщо ви таке робите, окей, хто знає, що будемо ми робити в вашому віці.
Тільки не ламайте психіку своїм дітям, будь ласка.
Да, ну бо це було жахливо. Власне, вже всі, і це ще батьки Стелли бачили, що цей Майкл їбеться з дорослими жінками. Ну, Стелла знала про його це минуле, але вже це її батьки дізналися, ну це просто страх. І от, двісті п'ятдесят друга сторінка, вкотре «Прощавай, Стелло, прощавай, Майкле». Там же ще, блядь, п'ятдесят сторінок, звісно, не прощавай, що?
У мене, до речі, ми проспойлеримо, ніби ви цього не знали, ніби ви цього не знали, що вони в кінці будуть разом. Але в мене просто одне питання. От вони вийдуть, одружаться, в них будуть діти, і просто діти питають.
А
А як ви познайомились? Блядь, ну чел.
На роботі, на роботі. Це була моя колега, <laughs> новий співробітник. Е, це, і що сталося в цей момент? Вона собі працює на роботі, дуже сумує за ним. Він, е, Майкл, до речі, дуже почав розумну справу. Він же ж, як і будь-який хлопець, який в ескорті, має мати якусь дуже велику насправді ціль. Він хоче шити одяг, він модельєр, ательєр, блядь, кравець.
Мені дуже подобається, що там, типу, стереотипи, ну, дуже прям ламаються. Типу, що чоловік може бути кравцем, а жінка може бути, їбать, скільки заробляти.
Та. А маленькі груди — це погано, блядь.
Аня, нахуй, тебе тут дуже болить, я бачу. <laughs>
<laughs> Дуже, дуже.
Хто тебе обідав колись, скажи?
Сумно трошки, правда? Не будемо про сумне, а будемо про...
Крінж.
про... Та, ну не зовсім крінж. Він же ж вирішив піти з ескорту, взяти собі якийсь там кредит і зі своїм другом відкрити ательє. Все, він почав собі шити. Вона працює на роботі, але Майкл дуже багато сестер. Його сестра, яка закінчила універ і вирішила піти вчитися, піти працювати. В неї було хуйовеньке резюме, але Стелла вирішила їй допомогти і взяти її до себе на роботу. <laughs> І сподіваюся, це було не дуже швидко, якщо поставилося нуль п'ять ікс. Так от, е, вона взяла собі на роботу його сестру, Майкл про це дізнався і набрав, якби їй подякувати. Вона його послала далеко, і все. А потім, що ж, Стелі скучно, вона вже ж, типу, за ним сумує, але ж вона ж, типу, в сексі дохуя всього вміє, і вже може нарешті з тим Філіпом з роботи.
Nike Pro. До речі, я не шарю цей прикол. Я просто, типу...
Нахуй ти його сказала?
А що, а про що він?
Напишіть в коментарях, будь ласка, Марті, що таке Nike Pro.
Ні, скажи. Я думала, типу, ну, типу, ну скажи.
Що ти думала? Що ти думала?
Я думала, типу, що, блядь, ну класно, хорошо. Це, блядь, мені тільки дев'ятнадцять стукнуло, я не шарю за ваші приколи. Оце в скибіді туалету я їбу.
Чесно, да. Я тільки недавно дізналась, що таке той, блядь, лисий, лисий, лисий мужик з пивним пузиком.
Як його, блядь, сука. З кварталу.
Лисий мужик з пивним пузиком, який п'є пиво. Як то його? Носи якось теж. Коротше.
Так, а що таке Nike Pro?
Неважно.
Ну скажи!
Почитаєш в коментарях. Та я сама толком не знаю.
Бля, заїбав.
Так от, далі їдемо. І вона пішла на побачення з цим Філіпом, тому що вона вже, типу, багато чого вміє, він вміє. Погуляти, вони гуляють, і в той час Майкл зі своїм другом пішли випити якоїсь ка...
Пішла добивати Філіпа.
Да. А вони з а Майкл зі своїм другом в той час вирішили піти в кафе випити кави. Ну, звичайно ж, на все те місто їбу яке, вони виявилися в одному кафе. І бачить Майкл, як тягнеться вже оцей е, Філіп цілуватися до Стелли. Вона, ну, не то щоб сильно хоче, він прям тако вже її стискає. Ну все, він напросився. Ну і Майкл біжить, починає його, типу, бим-бим, заїжджати в око, бити. Потім такий: Стелла, я беру тебе додому, щоб ти сама не йшла, я буду з тобою. Вона каже, да, вона каже, йди нахуй, типу.
Від'їбись від мене.
А потім почав їй дзвонити, бо триста разів на день, що, будь ласка, Стелла, ми будемо з тобою разом, пішли гуляти, бла-бла-бла. Вони пішли гуляти, помирились, тепер вони разом, все.
Що ви хотіли сказати цим відео?
Що ви хотіли донести?
А, ні, до речі, дуже милий кінець. Стелла ж, як я говорила зразу, багата жінка. В неї був трастовий фонд на п'ятдесят мільй... а, п'ятнадцять мільйонів доларів. Ну, нормально, нормально, чисто скажи.
Ніхуя собі. Може, я то математиком стати?
п'ятнадцять мільйонів доларів. І вона ці всі гроші пожертвувала в медичний центр на розвиток там якоїсь певної штуки, грубо кажучи, для того, аби вилікувати маму Майкла, яка була хвора і заради якої він заробляв ці гроші.
Я хочу попросити вас в коментарях, я впевнена, що ви теж хоч колись читали якусь таку книгу. Напишіть, будь ласка, свій улюблений синонім до інтимних місць. От щось таке, як Леді Ві, оце як е, скринька, ось щось такого роду.
Там ще був момент, ми чомусь його з Мартою, на жаль, обоє не зазначили. Коротше, він щось її цілує і такий: це твоя солоденька картопелька. Ну, я чула вареник.
Це топ один.
Ви здивовані? А це новий ракурс, тому що у нас опять телефон Марти здох, але бачите, він з таким вентилятором, що він трошки освіжився після зйомки. Що ж, дякуємо за перегляд, будь ласка, ставте лайк під цим відео, напишіть коментар, напишіть ваш, чи вам сподобався цей огляд, чи вам було крінжово, яка була градація від одного до ста вашої крінжовості, не нашого відео, а книжки, це важливо. І, і...
Градація так від нуля до нуля.
Да-да-да. І, будь ласка, підписуйтесь на наші інстаграм-канали з Мартою, вони, інстаграм-аккаунти, вони в описі профілю. Ставте ще раз лайки, на канал підписуйтесь, ставте дзвіночки і всім пока!
Все, давайте. Давайте.
Коефіцієнт поцілунку. М.